Всім привіт! Як бачите, сьогодні у мене <laughs> нова студія для запису. Я сьогодні знову в Варшаві, знову в мене якісь нові апартаменти, і я вже, мабуть, до цього поступово <clears throat> починаю звикати до цього ритму з одної сторони. Та я і на минулого разу казала, що я вже звикла, і насправді навіть на цьому тижні я <clears throat> спочатку думала, що я залишуся працювати з дому, я навіть так вже домовилася, але потім щось там переграла, вирішила, що краще перенесу на наступний тиждень, а на цьому приїду. Тобто поїздки сюди до Варшави мені дійсно, вони мені в радість, задоволення. Я знаю, що в мене, до речі, був план записати YouTube-відео нове, і тому це теж була <clears throat> одна з причин, чому я подумала, ну, буде класно з'їздити, тому що в мене є цікава тема, яку я хотіла з вами обговорити.
І, чесно кажучи, мені просто хотілося трошки відпочити, переключитися на якісь свої заняття, і це звучить трохи смішно. Я поїхала на роботу, щоб трошечки відпочити. Я, в принципі, так це і називаю. У мене workation в Варшаві. І сьогодні я б хотіла поговорити з вами на тему Gallup test, про який, мабуть, ви зараз вже київська тусовка і українська, хто слідкує за Лєрою Бородіною, ви, мабуть, вже про нього багато чули, можливо, ви теж були на цих безкоштовних там ефірах, а можливо, ви навіть вже купили у неї навчання. Але чому мене саме зацікавила ця тема? Я, до речі, була у неї на прямих ефірах і послухала її теж YouTube з цим Сергієм Ноздрачовим. І насправді мені ця тема дуже цікава, але моє знайомство з Gallup почалося ще 10 років тому, дуже випадково. І я проходила свій перший тест 8 років назад, десь приблизно так. І потім якось, я, по-перше, скажу, що коли я проходила цей тест, він на мене дуже сильно вплинув. І це не було в момент, це було перший якийсь такий дуже вагомий для мене момент розуміння реально своїх сильних сторін. Я розкажу пізніше, як все це відбувалося, розкажу про свої сильні сторони і таланти. Але зараз я хотіла сказати про те, що коли я почула, що Лєра якось в публічному просторі почала розповідати про цей тест, що вона його проходила, вона дуже заохочує всіх своїх друзів, і от зараз в неї є така велика місія поділитися так цим, взагалі розповісти про цей тест великому кількості людей, і залучила Сергія Ноздрачова, який є акредитованим, я не знаю, хто він, вчитель чи консультант, чи, ну, коротше, він акредитований по цьому тесту, мабуть, єдиний в Україні. Він розвиває всю цю ідею, багато проводить навчань, багато, я так розумію, менторів. Ну, коротше, він повністю в цій темі. Якщо ви про них не чули до цього, то я дуже раджу подивитися хоча б відео на Ютубі, тому що тема тесту Gallup, вона для мене надзвичайно цікава і надзвичайно, надзвичайно визначуща, <laughs> тому що ідея взагалі цього, ви можете теж почитати, що це таке, це зараз воно називається CliftonStrengths, тобто це американський дослідницький інститут, який вже там, я не знаю, скільки, більше 50-70 років, скільки вони існують, вони проводять дослідження ну, різних умовно психотипів людей, різних їх соціальних проявів, але вони фокусуються виключно на такому професійно, кар'єрному, тобто всі ці сильні сторони, про які говорить цей дослідницький інститут, і всі ці тести – це виключно як ви поводите себе в сфері прийняття рішень, взаємодії, тобто це не ваші якісь там морально, там, етичні переконання чи якісь там погляди. Це не каже про те, яка ви людина по своїм упередженням чи переконанням, це каже про те, як ви дієте, як ви взаємодієте, як ви дієте, як ви приймаєте рішення, саме про таланти такого практичного, стратегічного, да, і робочого характеру, я б сказала. Тому давайте сьогодні я трошечки детальніше розповім про те, що я знаю, як я познайомилася з цим тестом, і розкажу про свої результати. До речі, я проходила тест, як я казала, 8 років назад, і ось вчора я вирішила зробити вже теж ще одне тестування, тому що за 8 років змінилося багато всього, змінилася я, мені було цікаво, що змінилося в моїх талантах чи сильних сторонах, як вони там між собою перетусувалися. Як мені подобається, як Лєра каже, що це хіт-парад твоїх талантів. Взагалі-то Лєра реально геніальний маркетолог, вона змогла <laughs> цей тест, ці навчання, які реально існують давно, про які там, можливо, хтось чув, не чув. Я читала в коментарях, що багато хто його проходив раніше, але те, як вона це презентує, як вона зараз робить з цього цілий проект, освіжає його і подає саме своїй аудиторії, мені дуже подобається. Мені подобаються українські версії цих слів, хист, таланти, я не знаю, там. Взагалі ідея класна, тому давайте будемо говорити про це. Так, ну я вже трошки розповіла про те, в двох словах, <laughs> що таке Gallup test і CliftonStrengths. І я дуже вам раджу, якщо вам цікава взагалі ця тема, якщо ви чули від Лєри, почитайте, типу, почитайте, що це, почитайте історію цього тесту і взагалі цього інституту соціологічного. Якщо ви цікавитесь дослідженням себе, а мені здається, що з певного віку всі починають цікавитися і задавати собі питання, а хто ж я, а який я, а що я взагалі хочу, а куди я йду, а чим я займаюся. І навіть якщо ви не задаєте собі ці питання, якби просто умовно на порожньому місці, то мій досвід життя <laughs> підказує, що рано чи пізно в житті стається момент, коли ти відчуваєш, ні, навіть не починаєш з питання, а ти починаєш з відчуття, що, бляха, щось не так, мені не подобається, що в моєму житті відбувається, мені не подобається, де я працюю, чим я займаюся, куди я взагалі йду, чого я хочу. І від цього відчуття щось не так починає з'являтися питання, якщо ще зараз не так, а як я хочу? А потім ти відчуваєш, блін, мені щось не подобається, а як мені подобається? І так важливо в якийсь момент починати собі ці питання задавати. Вони, <laughs> здавалось би, дуже прості, а хто я? Але вони, блін, дуже складні, тому що ти в якийсь момент відчуваєш оцей внутрішній конфлікт, що ти – це те, що ти звик про себе думати, а ми звикли про себе думати, як діти, вони ж рефлексують на те, що відбувається навколо. Відповідно, всі знання про себе ми формуємо на базі реакції інших людей на нас з дитинства. Реакції батьків, реакції більшості там близького оточення, не знаю, брати, сестри, бабушки, дідушки, вчителі, оцей соціум твій дитячий перший, він дуже сильно впливає на формування того, що ти про себе знаєш і на що ти звертаєш увагу. Якщо тобі, ну, банально, там, не знаю, все життя каже, що в тебе великий ніс, ти просто живеш з усвідомленням, що в тебе великий ніс. І ти ніколи не задаєш собі питання, почекайте, а давайте я його поміряю, він взагалі великий, по яким стандартам він великий, може він, типу, середній? Ну, я це простий приклад, але я до того, що знання про себе, вони дійсно, мені здається, навіть першу половину життя вони формуються тільки від оточуючих. І от коли в якийсь момент ти розумієш, що щось в тебе всередині є, що ти не можеш назвати, що ти не можеш там зрозуміти, що відбувається оце конфлікт того, що ти про себе вже знаєш на якийсь певний період життя, і того, що ти відчуваєш, що воно не відповідає, ну, типу, тому що в тебе щось ще є. Типу, є якась неправда, якийсь підвох. І тоді ти задаєш собі питання, а окей, якщо, типу, взяти і, типу, уявити, що я нічого про себе не знаю, то хто я, що я люблю, який я, як я дію, чого я хочу, куди я йду, чого я прагну. Ну, там можна, <laughs> знаєте, з чатом GPT попросити його, допоможи мені зробити собі список, я не знаю, топ-100 питань до себе. І я думаю, що він вам цим допоможе, і ви побачите, що якщо ви, звісно, там ще цього не робили, хоча я думаю, що моя аудиторія Хлопці і дівчата, тут, я думаю, що вам вже більше 30, а це означає, що ви все це вже проходили і, можливо, не раз. І я сама проходила це не раз. І ось, насправді, чому я вчора вирішила знову пройти це тестування, хоча 10 років назад я вже проходила цей тест Gallup. І тому що я зараз знову знаходжуся от з новою роботою, з новим етапом життя, я знову знаходжуся в точці, де я думаю, блін, все, що я про себе знала до цього, можливо, це все неправда, можливо, мені треба знову позадавати собі питання і знову спробувати пошукати відповіді на те, яка я зараз. Ви знаєте, я коли подивилася інтерв'ю Лєри з цим Сергієм, мені дуже сподобалася одна думка, яку сказав Сергій. Він каже, що, типу, я все життя намагаюся зрозуміти, як, ну, приблизно, типу, яка людина, типу, яка суть людини, який я. І через багато років цих пошуків він прийшов до думки, що, типу, я якби реального немає. Є той я, який я є зараз, в даному моменті життя. Тому що той, який я зараз, я сформований всім своїм попереднім досвідом, попередніми якимись подіями, думками, змінами. Такі, як я є зараз, це не... і такі, як я був 10 років назад, очевидно, це різні люди. Але це не означає, що там сьогодні я, це не я, а я був колись давно. От мені сподобалася думка, що нема того справжнього я, є той я, який я є зараз. І завтра чи через 10 років я вже буду інший я, але це теж буду я. Бо ми завжди живемо, або ми живемо минулим, переварюючи тим, які в нас були там. Я, наприклад, цим займалася, давайте я не буду казати про кого, я буду казати про себе. Мені дуже зараз, особливо в складних моментах, які я проходила там на шляху до нової роботи, я варила себе минулу. Я не могла оце якби прийняти, що ці зміни вже зараз відбуваються. Мені <laughs> хотілося назад, мені дуже подобалося, яка я була раніше. З усім, що я робила, які я проявляла якості, як я діяла. І я дуже чіплялася за ту стару себе. І мені потрібен був час, в тому числі і психотерапія, і взагалі оце копання в собі. Мені потрібен був час, щоб зрозуміти, що ось я тут, зараз, я вже не така, як була 10 років назад, але це і, типу, очевидно, бо мене цей шлях змінив. І от та, яка я є, це та, яка я є зараз.
А інша сторона, коли ми думаємо постійно майбутнім, і це мені теж властиво. Я можу думати, блін, я, коротше, вивчусь, отримаю роботу, почну заробляти великі <laughs> гроші, я буду отам, отам я буду, типу, класна, отам я буду впевнена, отам я буду вообще просто відкривати двері ногами і відчувати себе дуже класно. І знову ж таки, це ілюзія, тому що, типу, я не знаю, яка я буду там в майбутньому. Ця думка <laughs> викликала, як ви бачите, в мене велику рефлексію і усвідомлення того, що справжня я – це та, яка я є зараз ось на даний момент життя. І от, типу, це треба прийняти, відпустити ці ілюзії майбутнього, забути, ну, типу, відставити копання в минулому. Це я про те, що я дуже глибоко зараз копнула, про те, для чого взагалі всі ці тести і пошук відповіді на питання, хто я, який я, про що я. Так от, да, зараз я цей тест знову пройшла для того, щоб зрозуміти все-таки, яка я зараз в цьому моменті, враховуючи все, що відбувалося <laughs> в моєму житті в минулому, да, і якою я прийшла от в цю точку. Звісно, я думаю про те, якою я хочу бути, але все-таки моє дослідження себе, воно от від Сергія цю думку взяла собі, що справжня я – це та, яка я є зараз на цей момент. Тому давайте я трошечки все-таки повернуся до свого особистого шляху до Gallup. Історія з Gallup у нас дуже цікава. Коли 10 років назад ми з Мішею, моїм чоловіком, подорожували в Америці, перше місто, яке ми приїхали, це був Нью-Йорк, ми провели там 10 днів. І в Нью-Йорку ми там зустрілися з... Це не були друзі, це були нові знайомі з Інстаграму. Тоді було класні часи, люди просто в Інстаграмі знайомилися, переписувалися, домовлялися зустрітися. Часто в моєму житті це переросло в якісь класні стосунки, дружні з різними людьми, які я досі підтримую. Так ось тоді ми зустрілися в Нью-Йорку з парою, з якою провели там день чи два. І ми гуляли з ними по Брукліну. І отак от на парапеті стояла стопочка книг. Я не пам'ятаю, чи було написано, що типу take for free чи ні. Ну, коротше, була стопка книг. І Міша, він, типу, їх переглянув і тако витащив одну книжку і каже: о, щось таке знайоме, я щось про це чув. Типу, вона така невеличка, ну, а ми з чемоданами, ясно, що ми книги, типу, а в нас ще попереду півроку подорожі, ясно, що ми нікуди, ну, типу, стопку книг не повеземо. Але він витягнув таку невеличку книгу, я, до речі, її знімала сьогодні.
І каже: о, я щось про це чув, типу, візьму, почитаю. І ця книга з нами подорожувала з Нью-Йорку до Сан-Франциско, там ми були скільки, 3 місяці, потім ми там з чемоданами поїхали до Лос-Анджелесу, коротше, потім ми повернулися в Європу, в Амстердамі, потім ми жили 2 місяці в Берліні, потім ми повернулися в Київ на місяць, і потім ми повернулися назад в Польщу, знайшли квартиру, знову переїхали, коротше, знову почали. І ця книжка, це була оця книжка <laughs> цього, я не пам'ятаю, як його звуть, Кліфтона, про цей тест Gallup. Книжка більше вона розповідає концепцію цього тесту, і в ній повністю характеристика по кожному таланту, який тест виявляє. Так ось ця книжка в нас, типу, з Нью-Йорка була з нами роки 3, мабуть, просто отак от ми переїжджали з квартири на квартиру. Ми її, типу, пролистували, але ми ніколи не проходили цей тест, і така, типу, ну, коротше, класна книжка нагадує нам про поїздку з Нью-Йорка. І потім, через 3 роки в Кракові у нас є компанія наших друзів, з якими ми там зараз менше, але раніше ми постійно спілкувалися. І один із наших друзів Овік, в нього на роботі компанія вирішила провести тестування своїх співробітників на виявлення якраз цих сильних сторін, щоб це дуже, до речі, популярна тема для Gallup, вони якраз корпоративні проводять тести більш для того, щоб люди між собою якось краще взаємодіяли. Тоді ті ж самі тімліди намагаються зрозуміти, як краще цих людей між собою поєднати, як застосувати або, ну, ті сторони, які ти, наприклад, завдяки тесту проявилися, да, і ти завжди відчував, що, наприклад, ця людина, там, я не знаю, вона там більш стратегічна, так, а вона займається якоюсь, я не знаю, рутинною роботою. Можливо, їй варто дати шанс проявити свій стратегічний талант. Тобто, ну, для компанії це супер класно і дійсно, якщо компанія піклується про розвиток команд, людей, всього всього клімату, да, то, ну, я думаю, що це прям класно, якщо в вашій фірмі, в вашій компанії проводять такі тестування. Так ось, Овік розповів, що якраз в них на роботі зараз проводять тестування по такій системі Gallup, і там дали прям консультанти, які допомагають ці сторони розбирати. І ми такі з Мішею, так, чекай, чекай, у нас щось типу є така книжка. І ми знайшли цю книжку. І такі, клас. І ми там з друзями обговорювали все, бо Овік був дуже натхнений цією взагалі ідеєю виявлення своїх сильних сторін, талантів, слабких сторін. Взагалі-то мені подобається, що основна ідея Gallup в тому, щоб визначити свої сильні сторони, але і визначити слабкі. І якщо ти будеш знати про те чітко, що в тебе, типу, слабо виходить, не просто відчувати, блін, Що, не знаю, у мене там емпатія щось там, типу, не дуже, і от мені потрібно наче й сильніше розвивати. Якраз ні, мені подобається, що тест Gallup каже, вияви свої сильні сторони. І якщо ти будеш вкладати більше енергії, сил і розвитку в те, що в тебе класно виходить, то ти ну, типу, скоріше досягнеш якогось типу успіху і результату, ніж якщо ти будеш постійно фокусуватися на тому, що в тебе виходить погано, намагатися його типу розвивати, воно буде важко йти, тому що це талант, який в тебе там, не знаю, на останньому місці. А нас завжди в школі вчили. От ти, типу, не знаю, там, слабенький в математиці, значить тобі треба 500 репетиторів, щоб ти підтягнув математику. Те, що ти класно граєш там, не знаю, там на піаніно, ну, звісно, ти, типу, не знаю, талановитий, так що тобі це розвивати, ти і так це вмієш. Ні. Мені подобається, що ідея Gallup в тому, що треба виявляти талант і розвивати його сильніше. І тоді, типу, вкладаючи в свій талант більше енергії, сил, грошей, я не знаю, часу і всього, ти маєш можливість розвинути його просто максимально. І це, типу, блін, це ж очевидно, ні? Тому що якщо тобі погано дається математика, і ти будеш просто через кров і сльози намагатися її сильніше вчити, щоб, типу, заповнити цей пробіл і посилити цю свою слабку сторону, то ти просто будеш мучитися і нічого в тебе, ну, типу, ти не станеш суперкласним математиком, якщо в тебе, я не знаю, вона погано йде. Ну, там, не, математика – це не талант, але, типу, то, як працює математика і то, як ти з нею взаємодієш, вона складається, я не знаю, там, з кількох твоїх там сторін, які ти застосовуєш, ну, займаючись математикою. Так от, я зрозуміла, що, блін, це класно, просто знати свої сильні сторони, розвивати їх, знати слабкі і знати, що, типу, на це ти можеш, я не знаю, там, знайти, наприклад, якогось партнера, який закриє твій дефіцит в якихось там слабких твоїх сторонах. Тобто сама ідея розвитку сильних сторін і знання своїх слабких сторін, це прям для мене було дійсно таким геймченджером. І, коротше, я прям ідеєю цього тесту ще тоді, там, 8 років назад, дуже прониклася. І дійсно тоді, що було прикольно в цій книжці, яку ми знайшли в Нью-Йорку, був купон-код на проходження тесту на своїх топ-5 сторін. І я його, звісно ж, пройшла. І це було офігенно, прикольно. Ну, типу, знаєте, це таке було співпадіння, <laughs> знак, я не знаю. Дуже прикольна була історія знайомства з тим тестом. Відчуваю, що я зараз ніфіга не встигну записати, мені вже потрібно на роботу. Тема така обширна і така цікава, що я запишу ще другу частину і постараюся випустити її дуже-дуже скоро. Ну що, тоді це буде поки перша частина. Сподіваюся, вам цікаво, сподіваюся, Мені буде ще що цікавого вам розповісти, тому що я думаю, що якраз в другій частині я вже не буду лити купу води, а розповім про свої сильні, слабкі сторони. І що цікаво, як вони змінилися, а може і не змінилися, спойлер, за 10, майже 10 років мого життя. Так що залишайтеся тут на каналі. Я дуже-дуже сподіваюся, що наступна частина вийде дуже скоро. Тож підписуйтесь, колокольчики, лайки, коментарі, задавайте питання. Можливо, там я зможу якраз наступного відео відповісти на те, що вам цікаво. Все, тоді побачимося у наступному відео вже дуже скоро. Па-па!
Ще одна.
Відсоток ціни.